Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду цікаві новини дивитись, ну і не тільки. Про що мова? А хочу подивитись Збройні Сили України і армії Мордору на січень місяць цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Ну що, поїхали? Почнемо з України, звичайно ж, те, що ближче, те, що важливіше. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Хай скажуть руни правду. Наутіс. Дагас. Так, Евас, ну довертаю, прямий. Соло. Лагус. Ансус. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у січні цього року. Хай скажуть руни правду. Інгус. Так, довертаю. Гебо. Єра. Ага, так. І що все-таки поясніть, будь ласка. Ага, Іса. Ясно. Ну, добре. Отож, Наутіс, Дагас, Евас. Далі Соло, Лагус, Ансус. І по фіналу Інгус, Гебо, Єра і Іса. Да, до речі, напишіть, будь ласка, то мені сказали, я дуже часто називаю руни, зокрема, коли витягаю з мішечка, потім ще ось коли трактовку починаю. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, подобається вам чи ні. О, дякую. Ну що, поїхали. Отже, відразу, ось у нас відразу руна долі. Ну, події важливі будуть от якраз до кінця цього місяця, відразу. Але це не лише про долю, це і про випробування також. Якісь обмеження будуть. Обмеження будуть. Далі, але ось іде трансформація ситуації. Якась зміна ситуації. З чим пов'язана? Ось з рухом вона пов'язана. А, тут іде цікаво, то що це не тільки рух, якби як на фронті, певний рух буде, проглядається. Так? Зрозуміло, що зараз у нас основна частина, більша частина фронту стоїть, і тільки в кількох там місцях буквально у нас якийсь е, рух відбувається. Так? Так це і поставки, зокрема.
О, тобто якісь ось обмеження трансформуються і нам щось таке цікаве приходить. Тому що ось далі йде Соуло. Це не лише про успіхи певні на фронті, це і здійснення мрій в тому числі. І оце от поставка чогось прям, знаєте, такого прям дуже-дуже гарного. Е, ну що, літаки нарешті зайдуть, да? Хоча, схоже на те, ну добре. Е, там щодо літаків вже говорять багато, що вони в нас є. Парочка еф шістнадцять, да? Ну, поки що офіційних підтверджень немає, але як знати. Е, далі, що ми тут маємо? Ну, ось Ева Соло, да, якісь успіхи будуть на фронті. Незначні, відразу скажу, це там прорив, там ривок або що ні. Чому? Да, ось фінальні руни про те говорять. Да, що ми тут маємо? Науті Соло. Мова про те, що якісь, попри якісь обмеження, попри якісь тяжкі випробування, тим не менше Соло. Успіхи є і радісні новини будуть. Соло, ну, зокрема, баба, бабахи, да. Тільки це, ну, е, тут палка в двох кінцях, розумієте? Тобто воно, як наші будуть гарно валити у відповідь по оркам, так? Так і по нашим, на жаль, теж гарно летітиме. Тому тут е, така ситуація. Далі, що ми маємо? Лагус. Цікаво, тому що правильний вектор і тому що це вода. До речі, якщо так, успіхи десь поряд із водою. М, що ж то може бути, правда? Е, з одного боку. З, але знов таки, води у нас багато. Не обов'язково, що це буде прямо Дніпро. Це може бути, скажімо, якесь, ну, не знаю, водосховище, якась річка десь. Не обов'язково це прям Дніпро. Ну, але перша думка в мене, да, була саме про лівий берег Херсонської області. Далі, що ми маємо? Дагас, Лагус. Ну, ось, да, трансформація ситуації, що воно дає правильний вектор. Да? Наше командування якби слухає не тільки розум, а й інтуїцію, щоб якраз вибрати момент, так би мовити. Та? Ну і напрямок, зокрема. Далі, що ми маємо? Ансус. Теж гарні новини. Ну, до речі, план, якщо так. Є план, ось рух по плану, згідно заданого курсу, так би мовити, ну, от, відповідно. Це ось у нас, це в нас... А, теж цікаво. Це у нас якраз поставка, згідно теж договору, тобто домовленості, які були раніше, якісь, ну, ансус це як домовленості, ансус це і документи в тому числі, так? То е, це про те, що ось воно нарешті починає до нас приїжджати. Нарешті. Да? Тобто те, про що було домовлено ще раніше. Ну, в минулому вже році, зрозуміло. Е, ось, ну, що ми по фіналу маємо? Ну, ось відразу. Якесь позитивне завершення ситуації. Ну, це, до речі, про достаток. Тобто, це не значить, що у нас прям дефіцит там снарядів зникне і так далі, але нам багато всякого цікавого прийде, якраз у січні місяці. Ось. Мало того, Інгус, це достаток як такий.
Може програтись так, що це Америка нарешті в січні виділить нам оті от, скільки там, шістдесят чи скільки мільярдів. Може таким чином програтись. Якщо ні, то це просто позначка на те, що це буде, ну, такий гарний об'єм допомоги. Ну, знов таки, я просив ем, показати, що Збройні сили чекає, тут показав і не лише. Ну, це по Збройним силам, да, допомога буде точно. Гаразд, добре. Далі, ось, ну, партнерство, да, це дари, зокрема, ось, також. Тут ось домовленості падали, те, що раніше було, тут ось. Дари, притом такі, суттєві дари, хороші, смачні. Тут і соло теж, ось, ну, одним словом, добре, добре. Мені подобається. Далі, ось Єра, теж. Тривала робота, тобто, і це тривала робота була, і знов таки, це от домовленості ті працюють, які раніше були. І ось те, що нам пообіцяли, нарешті ось воно починає приходити. Єра, Іса підряд, дві повільних руни. Великий проміжок часу, по-перше, да? А по-друге, що розвиток ситуації, ну повільний. Ну повільний. Тобто, ну і рух на фронті, так, якісь успіхи будуть, зокрема, ось десь біля води вони проглядаються, ну біля якої спеціально не буду уточнювати, біля води. Але, знов таки, масштаб невеликий. Ну, по Ісі. Іса, Єра, знаєте, повільний такий плавний розвиток. Ну, це, ну, обидві руни, ну, дуже повільні. Тобто, воно так, ну, от, поступово йде. Да, добре, йде добре, якби, ну, тут, якби, тобто, це не значить, що нашим там легко. Аж не разу. Ну, про, про що Наутіс перший натяка. Але це про те, що успіхи будуть, ну, але такі, ну, воно повільно, повільний розвиток ситуації, плавний, ну, ну, що вам сказати? Ну, якогось то ривка, прорива, ну, не проглядається поки що. Ну, як я робив загальний прогноз на цей рік, то там активація бойових дій аж десь квітень-травень, аж от в ту, в ту сторону, якби туди. А до того так, воно все повільно, поступово буде розвиватись. Ну, що ми і тут спостерігаємо? Ну, до речі, якщо це взяти, що це поставки, то також воно єра, те, що було домовлено раніше, і по Ісі все рівно воно йтиме повільно. Да? Тобто, щось нам ось прийде нарешті, тому що певні обмеження ось знімуть, а щось все ще буде дуже повільно доходити. Але все-таки доходить. Іса це, знаєте, ну, як це, прихований розвиток. Тобто, до речі, ми ще не все й почуємо. От що. Тут ось ось Гебо якраз падає, те, що давно хотілося, але прийде, ну, по-перше, що не так багато, а по-друге, що таємно прийде. Ну, точно літаки. Е, от. Ну, гаразд. Не світим карти, не світим руни, так би мовити. Да? Хай нашим ворогам буде приємний сюрприз. В лапках, звичайно, приємний. Е, добре. Ну, загалом все сказав. Ну, цікавий місяць прогнозується для Збройних сил України. Да. Не сказати, що прям дуже легкий, але загалом е, вектор якби позитивний. Ну, давайте тепер болота подивимось. Мордор.
Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Гаразд. Покажіть мені, будь ласка, що Збройні сили Росії чекає у січні цього року? Хай скажуть руни правду. Дагас. Хагалас. Ансус. Іса. Беркана перевернута. Турісас перевернутий. Добре. Так, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні сили Росії у січні цього року. Вунья перевернута. Перт перевернутий. Маннус. І що по фіналу, поясніть, будь ласка. Пуста руна. Ну, добре, поясніть, будь ласка. Урус, зараза. Ем, да, росіянам буде весело. Ну, гаразд, жаліти не стане. Що ми маємо? Дагас, Хагалас, Ансус. Далі Іса, Беркана перевернута, Турісас перевернутий. Фінал. Вуньо перевернута, Перт перевернутий, Маннас, Пуста руна і Урус. Більш ніж е, цікавий набір. Відразу, трансформація ситуації якась іде. Притом така швидка, знаєте, в часі воно буде... Хоча не зовсім. Все-таки знизу Іса не настільки воно буде швидко розвиватися, але Дагас Хагалас, це, це така трансформація ситуації м, вибухова, давайте скажемо. Щось десь, е, не сп... ну, Хагалас це взагалі як жорсткі бойові дії, да? Це взагалі позначка. Хагалас це бавовна, да? І Хагалас, Дагас Хагалас це якась злам ситуації якийсь. Знов таки, це не по всьому фронту, це може десь локально програтись. Що щось відбудеться, почнуть події так швидко розвиватись, що вони того не очікують. Да. Ось Ансус. Ну, летітиме по ним, зрозуміло. Але тим не менш, позитивні новини і у них будуть в той же час. Якраз по бойовим діям. Ось. Мало того, Ансус це якийсь план у них є зловражий. Теж, щодо бойових дій. По Ісі. Е, йтиме повільно, план е, заблокують. Схоже, що наше командування розкусить якби їхній план. Те, що вони там собі вдумали, обламаються. Е, у, якщо якийсь успіх, то теж по Ісі невеликий. Трансформація ситуації, воно то несподівана, але ну теж. М- ну, якби, якби Дагас Хагалас був чив, чисто, то воно б швидко розвивалось. А тут знизу Іса, ну, тобто воно не настільки швидко буде розбиватись, є якісь обмеження, є якийсь стримуючий фактор. Тобто, ну, в такому плані.
Далі, Беркана перевернута. Ну, деградація їх чекає. В ході бойових дій. Ось Хагалас, Беркана перевернута. Чудово, мені подобається. Але тим не менш, Беркана перевернута говорить про те, що якийсь успіх у них буде. Це про просування на фронті в той же час. Незначне, а ось тут Іса поряд, але, але все-таки є. Це і успіх певний. Не настільки все погано, як би те хотілося. Далі, Торісас. Ну, обмежений ресурс у них є, обмежені можливості певні. Ну і прихована агресія, до речі. А, ну да. Ну я сказав, це ось план щодо якогось удару цікавого. Але це не про великі сили, це... М- Таке враження, ніби дійсно, якийсь обманний маневр буде, знаєте? Тобто спробують ударити якось, ну, відволікти увагу. От ударять десь в один бік, а самі основною своєю тушою, ордою своєю полізуть е, кудись в інший бік. От, ну, в інше місце, давайте так назвемо. Отак от виглядає. Але тут по Ісі. Повільно воно у них буде йти, обмежать, не, не вигорить. На, наше командування розкусить, маневр не вигорить у них. А втрати будуть великі, да. Якийсь успіх проглядається, ну, незначний, все рівно. Так, що ми тут маємо по фіналу? Ну, тут цікаво. Ну, ось відразу, руйнування мрій, руйнування планів. Відразу. Це, до речі, певний траур. Е, оце от Хагалас, тут і Беркана перевернута, може програтись так, що знов буде дуже гарний приліт, де одним ударом, ну, як отой Новочеркаськ, да, з красивим бабахом. Або там, як он, десь там казарми накрили їхні, або щось такого плану. Тобто якийсь один удар, який відразу їм багато поганих новин принесе. Мало тут, тут, тут ось їхній план, їхнього командування теж обламується. Якийсь успіх, звичайно, є, незначний, але по фіналу облом. Облом. Далі, ось перед перевернутий. Теж брак ресурсу. До речі, і сумні новини з чим, да з тим, що ресурсу бракує. Ну, снарядів, тут не про людей мова, ну, на жаль. Хоча тут ось, в принципі, люди то випали також. М-м, тобто, навіть те, що вони там набирають свіжого мнясця, так би мовити, да, е, то воно все рівно лягає дуже багато їх в ґрунт. Е, от. І все рівно... А мобілізацію поки що, схоже, не будуть об'являти. Ну, принаймні, поки свого там царя, не до царя, не, не перевиберуть. Да? От після того може бути. Тобто і з людьми є певний негаразд. Ну, але ні, не думайте, що вони закінчаться, не закінчаться. Як там класик сказав? Полна дураками земля русская, да? Так оце от воно. Але тим не менш, це не лише про їхніх рядових Іванів, це і про те, що це командування їхнє. І ось щось невизначеніше, якась невизначеність ситуації. Це командування саме, ну, вище, вище командування, хто там, Шойгу, Герасимов, ну, одним словом, от, от, от в ту сторону. Це не командири, які на місцях. Ось якась невизначеність є, щось то вони вагаються.
Що ж їм робити? Невизначеність щодо чого? Ось щодо сили якраз. Ну, ясно, це позначка армії, тобто. А, все, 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 зрозумів. Тобто, ось сила, да, невизначеність щодо чого, куди прикласти. Тут ось певний план є. План є, ну руни показали, що воно то піде в них погано, куди б вони його не приклали. Але вони ще ем, вагаються якби. Тобто ще, ще схоже, план до кінця не, не, цей, не погоджений, не стверджений, ще певні якісь вагання є, невизначеність є. Мало того, Урус, е, це також невизначеність щодо ресурсу взагалі. Е, отут якраз ось є в них тут брак ресурсу, да, не людського. Тут саме мова про, ну, снаряди, техніку і так далі. Так от вони, ну, схоже на поставку на якусь очікують. Знов таки, хто там Корея, Іран, ну, Північна Корея, Іран, Китай, хто їм там підкине чогось. Ну, тобто, ось тут не визначені, що до того йде. Так от, ну, в принципі, для наших прогноз був набагато краще. Ну, а росіян чудово, мені подобається. Тут ось, ось Хагалас буде говорити про те, що у них будуть жорсткі бойові дії і будуть вони отримувати прям дуже-дуже капітально. Оце от мені цікаво, як програється, тому що це десь на якійсь ділянці фронту, знов таки, це не весь фронт, тут явно йде конкретна ділянка. Якась прям, знаєте, зміна ситуації прям різка і несподівана буде для них. Оце цікаво. Але все рівно розвиватиметься воно, ну, плавно. Тобто це не, не пролам оборони ще поки що, це ще не якийсь там не ривок, нічого. Це от просто якийсь несподіваний маневр, схоже, з нашого боку. Ну, отак виглядає. Ну, цікаво буде подивитися, як програється. Загалом ось такий прогноз вийшов. Ну, десь погано, десь не дуже. Ну, для окупантів погано, що мені радісно, звичайно. Для наших хотілося б ще краще, ну, але вже що маємо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!